Смерть Кузьми в тобі щось змінила, зважаючи на те, що ти перший, хто ось так відкрито сказав, що давайте слухати українське зараз, давайте слухати живих артистів, а не тоді, коли вони загинули.
Та ні, я думаю, Кузьма і сам не один раз піднімав це питання, і коли ми разом працювали на ранковому шоу на радіо, він постійно про це говорив, так само, як і я. Так що не я перший, не я останній говорю на цю тему. Ну, в першу чергу, я бачу, скільки всього він не встиг закінчити. От. І я розумію, що треба поспішати закінчувати свої якісь там плани, проекти. От, я почитав книгу Кузьми, там другу прочитав його книгу, яку не читав раніше, і зрозумів, що треба свою дописати, якщо я хочу, щоб її колись люди прочитали. Цінування свого життя, кожної миті свого життя і того, чим ти в житті займаєшся, вони, звичайно, дуже загострилися.
Що тобі одразу спадає на думку, коли ти згадуєш про Кузьму?
Ні, анекдотів його, звісно, не вистачає. От Кузьма – це чоловік, який допомагав мені зривати слави короля вечора за рахунок того, що він розповідав класні, смішні нові анекдоти. Я їх переповідав десь в компанії і ставав героєм вечора за рахунок Кузьми.